Миколаїв – це місто, змите дощем, яке розташоване на берегах Південного Бугу. Воно завжди було центром кораблебудування, науки та культури. Вулиці, скупані в сонці, ведуть до величезних пам'яток, а будівлі, старанно оброблені майстрами, зберігають пам'ять про минуле. Захоплений військами у 1941 році, Миколаїв пережив жорстоку окупацію. Місто, налякане війною, стало місцем масових репресій. Однак місто вистояло цю війну, і тільки вставши на ноги, почалася війна 22-го року. З першого дня вторгнення місто дуже сильно постраждало та стало неприступною фортецею, але Миколаїв, як місто-герой, вистояв завдяки своїм мешканцям і військовим, які стрімко йдуть до перемоги. Однак місто продовжує жити, його знакові місця зберігають історію та красу. Наприклад, Миколаївський зоопарк, насичений турботою працівників, є одним із найкращих в Україні. Музей суднобудівництва і флоту розповідає про морське минуле місто, або величезні парки, такі як Лиски або інші, насичені природою та красою. Тож місто є багатим на історію та культуру, яка розповідає про морське життя. Сьогодні Миколаїв нажитий важкою працею його мешканців. Він відбудовується після руйнувань і стає гарнішим, більшим та красивішим, ніж ніколи. Тож приїжджайте до Миколаєва, міста на хвилі.